Доброго здоров'я, шановні любителі винограду! Ви на каналі Виноградар Максим. Сьогодні двадцять шосте серпня дві тисячі двадцять третього року. Ви знаходитесь на моєму винограднику, Дніпропетровська область, Україна. Сьогодні я розповім про сорт винограду Лівія. Лівія – це сорт раннього терміну дозрівання. Автор гібридної форми – відомий селекціонер Загорулько Віталій Володимирович. Врожай достигає в моєму регіоні протягом кінця другої, початку третьої декади серпня. Грона великі, циліндричної форми, щільні, іноді з крилом. Вага достигших грон від шістсот грам до одного кілограма, в окремих випадках навіть більше. Маю на своєму виноградному маєтку кущ винограду сорту Лівія. У березні дві тисячі двадцять другого року я пересадив даний кущ винограду у віці п'яти років на нове місце. Станом на двадцять шосте серпня дві тисячі двадцять третього року кущ складається з чотирьох плодових рукавів. Та зважаючи на силу зросту даного виноградного куща, я залишив п'ять плодових грон на всю рослину. Ягода велика, овальної форми, за умов повного дозрівання врожаю, рожевого кольору. Смак ягід сорту винограду Лівія солодкий, гармонійний, з мускатним відтінком. Мускатний відтінок посилюється за умов більш пізнього збору врожаю. Зрілі грона зберігаються довго. Виноград сорту Лівія легко піддається транспортуванню. До прикладу, я узяв декілька ягід сорту винограду Лівія та зараз пропоную визначити їх вагу. Маємо три ягідки сорту винограду Лівія та маємо ваги. Вага першої ягідки складає вісім цілих шість десятих грама. Вага другої ягідки складає дев'ять цілих вісімнадцять сотих грама. Вага третьої ягідки складає дев'ять цілих вісімнадцять сотих грама. Сам кущ значної сили зросту, тому потребує міцної шпалери та достатньо місця для розміщення лоз. Морозостійкість мінус двадцять один градус за Цельсієм. Зйомка станом на двадцять шосте серпня дві тисячі двадцять третього року. На даний момент Лівія вже повністю забарвилася та набрала цукор. Виноград можна їсти вже зараз. На моєму виноградному маєтку тріску ягід сорту винограду Лівія не помічено, так само як і пошкодження бджолами та іншими комахами. Звісно, мій кущ винограду сорту Лівія ще дуже молодий. І в цьому відео я маю змогу лише частково розкрити потенціал даного сорту винограду.
Лівія – цікавий та врожайний сорт. І коли мій кущ винограду підросте, я обов'язково зніму ще багато цікавих відео. Якщо у вас на винограднику немає сорту Лівія, рекомендую. Я впевнений, у разі правильного комплексного догляду даний сорт здивує вас соковитими смачними ягодами з приємним мускатним відтінком. Якщо відео вам сподобалось, тисніть вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Якщо відео було цікавим, корисним, обов'язково залишайте коментар. До зустрічі в наступних відео. Постає питання, грона якого сорту винограду зараз у мене у руках. Так, це сорт винограду Дубовський рожевий. Якщо ви бажаєте знати більше про сорт винограду Дубовський рожевий, рекомендую до перегляду ось це відео.